Всім привіт! восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми сьогодні знову на дачі. Пощастило, що нам з Сашею, хоч у нас різний робочий тиждень по часах, по змінах, і пощастило, що у Саші співпало, що сьогодні в суботу після мого робочого тижня і в нього вихідний. Це ми придбали котам кістковий фарш. Він е, в хатинки двадцять гривень коштує. От. Може, ще сьогодні назбираємо яблук, минулого разу збирав. Там ще он декілька залишилось. Ну і виноград. Чи брати, чи не брати, хоча б на компоти. Багатенько. На вино вже не будемо брати, у нас ще з минулого року залишилось. Ну і подивимось. Минулого разу назбирали, назбирали багато полячів. Подивимось, може, і зараз ще там які є. У нас навіть суниця залишилась. Давай, давай, швиденько, іди сюди, не бійся. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну що, перший. Це у нас що за маслюки? Ну, вони вже перерощі, не буду я їх зрізати. Ну, цей зріжу, цей непоганенький. На жарку. Це вже не я. Нещодавно хтось, мабуть, перевернув. Маслюк переросший. О, до речі, поки ходжу по лісу, трошки розповім вам, куди ж я працевлаштувалась. Нещодавно я працевлаштувалась в дошкільно-шкільний заклад діловодом. Звісно, колектив у нас суто жіночий. Чоловік, чоловіків майже немає. І ті чоловіки, які в нас є, їх три чи чотири. Вони всі пенсійного віку. Ну, спочатку, звісно, притирання деякі були в нас з колективом, бо, бо ні я ще не знайома зовсім з цими людьми, з якими я зараз працюю, ні вони мене не знають. Тобто, ну, я влаштовувалась же не по знайомству, а через центр зайнятості, але найбільше визнання, яке і найбільше таке враження за цей час, що я працюю, так, Це було в такому, ну як сказати, форматі, коли були повітряні тривоги. Коли розпочинаються повітряні тривоги, всіх дітей ведуть. Так. Один. Так ось, коли розпочинається повітряна тривога, дітей всіх збирають е, в укриття. І ось, наприклад, за мною е, закріплен. Ну, тобто я в цей час, коли оце розпочинається повітряна тривога, сповіщення, я біжу до е, садочку, до молодшої групи. І оце саме в цьому, ну це, <laughs> це тільки треба було бачити, так? Ну, те, що я допомагаю збиратися дітям, так, одягаю, обуваю, це одне. Але коли вже вони до мене звикли, спочатку вони мене роздивлялись, якась тьотя незнайома, що це за тьотя к ним прибігає. І ось одна дівчинка, вона, ну, може, вона розмовляє, ну, просто на той час, коли я приходила, вона не розмовляла, а просто, ну, одя... тихенько так, мовчки одягалась, все. Потім, ну, коли вже я вийшла в коридор, це один з днів такий був, ну, май- майже всі діти там зібрались, пішли, а вона якби одна з останніх була, і вона протягує мені руку і, тобто, веди мене по сходинках. Це було щось. Донизу ми зійшли з нею, вона з однієї сторони якби притримувалась е, поручня, так, е, сходинок, а з іншої тримала ж мене за руку. І е, коли ми вже до, ну, дійшли до самого низу, там буквально залишилось декілька сходинок, які були пологі, і вона все одно, е, ну, тобто я почала відпускати руку, а вона ні, доводь мене до самих, до самих дверей. Ну і ось, ось таке ось було визнання. Ну, мені я ж... Тобто діти, вони ж відчувають людей, вони, ну, не до кожного підуть. Так що ось так. А з іншою дівчинкою, <laughs> вона, ну, в перший день я одну з, з перших її одягала, обувала. І вже на другий день вона сам, до, до мене сама підбігала. Ну, тобто вона вже, ну, якось <laughs> була до мене схильна, щоб саме я її вдягала і обувала. Ну, тобто визнала. Ось такі ось визнання були. Ну, це, знаєте, як, ну, до сліз, чесно кажучи, бо, ну, як в мене немає дітей, маленькі дівчатка, і оце я мріяла про донечку. Ну, Ну і ще з приводу того, от те, що з щитовідною залозою мого чоловіка сталося. Він багато приймав різних, там і гормональні, і підтримуючі ліки. Ну, нібито ось він робив знову в платній лікарні в Медсоюзі аналізи, нібито набагато краще, але все одно оцей саме аналіз на Т Т Г, звісно, він там завищений, але вже не так, як минулого разу. Ну, тобто, ще потрібно деякий час, може, може ж і кра... О, знайшла зараз. Так ось, зробивши ці аналізи, він пішов до лікаря сімейного, щоб записатися до ендокринолога, аби знову не йти до платного. І запис можна було зробити лише на дев'ятнадцяте грудня. Ну, звісно ж, на цей час вже ці аналізи будуть непридатні. Тому довелося знову йти до приватного записуватись. Так що ось так. Ось такі ось черги зараз до лікарів. До ендокринолога і то неможливо потрапити. Гарненькі. А он навіть поряд ще є. Невеличкі. <laughs> Сашу якісь песики обгавкують <laughs> місцеві. Де вони взялися в лісі? Ось до цього он ще знайшла. А ось око вже, як то кажуть, на, на, нагострила і вже бачу навіть в таких місцях, що їх складно справді спочатку побачити. А ось який. Виявляється, це песики жінки, яка також тут он збирає гриби. З охороною, з особистою охороною. А ось які. Ну, цього разу також більш-менш назбирали. Тут ось на пагорбі такий гарненький. Вау. Кайфуліки. Друзі, а ось солодка парочка. Клас.
Майже так, ну, менше трохи, ніж це ще я зрізала. Приїхали, світла не було і зараз немає. Зайшли в Дари моря. Гляньте, який сир. Величезний. Ми взяли собі також кусочок. Взяли три рибки мать. Безпечного гарного дня.